Всі ми хочемо про український і чесний парламент. І, на мою думку, якби в цьому парламенті майбутньому було більше жінок, то би було більше порядку в цьому парламенті. Бо жінка апріорі має кращу інтуїцію, кращу відчуття небезпеки. І, очевидно, як була критична маса жінок в парламенті, то не було такого хаосу, який там дуже часто ми бачимо. Якщо задати собі питання, для чого ми живемо взагалі, то, напевно, найголовніше для того, щоб наші ж діти жили краще, ніж ми. Чого ми борсаємося в тому житті, чого досягаємо? Для того, щоб досягнути своїх дітей, для своїх дітей чогось кращого. І я знаю родину пана Ірини, її дочку, і бачу, що вона щасливе майбутнє для своєї дитини бачить нероздільне від щасливого майбутнього нашої держави. І коли там будуть такі жінки-матері в парламенті, то думаю, що там буде більше порядку. Ну і третій аргумент. Всі ми хочемо професійної влади. Реноме нашого міського управління, нашого міської адміністрації надзвичайно високе не тільки в нашому регіоні, а й в Україні. А пані Ірина є управлінець від гуманітарної сфери з надзвичайно великим досвідом і з достатньо вагомими успіхами в розвитку цієї сфери. І це є та людина, яка не буде рватися в парламенті до газової труби чи до дерибану бюджету, а буде займатися тим найціннішим, що в нас є, це культурою і гуманітарною сферою. І тому цих три аргументи, як управлінця, як матері і як жінки, я вважаю, є достатніми аргументами для того, щоб надати перевагу, власне, пані Ірині Подоляк як майбутньому нашому депутату Верховної Ради.